Ви запитаєте мене, що такий великий гравець робить на виставці і коли вже всі про нас знають, так? Це цікаве, до речі, питання. Я можу на нього відповісти, власне, тому що ми пропонуємо не тільки чай, а і каву також не лише для споживача, а також нам є що запропонувати бізнесу, тому що кава і чай від джі ді і Professional – це не тільки випити чашечку смачного напою, а ще і кавові рішення та чайні рішення для вашого бізнесу. Тому що вже трошечки більше як рік тому ми відкрили також наш шоурум, таке наше дитятко, <laughs> ми так довго до цього готувалися. В нашому шоурумі є велика лінійка наших кавових машин від різних виробників, представниками яких і дистрибуторами яких ми є в Україні. Також у нас є сервісний відділ, запчастини. Тобто це повне рішення для вашого бізнесу, яке ми можемо закрити, як то кажуть, під ключ. Ми маємо великий досвід участі в різних виставках і, відповідно, маємо досвід роботи з різними організаторами. І хотілося подякувати, власне, за турботу, тепло, яке відчувається від вас там ще з червня, коли ми почали підготовку, і безпосередньо вже в самі дні до івенту, і в самі дні івенту, що ви приділяєте увагу кожному, що ви підходите до кожного, запитуєте, як ми почуваємось, що нам ще потрібно, чого нам не вистачає. Тому дуже велике вам дякуємо.